Перед вами наслідки читання книжки та кістяний пил. Це купа булок, тому що я сьогодні зранку прокинулася і зрозуміла, що цей день без булок я не витягну, тому що буду цю книжку сьогодні дочитувати. А ще ви просто подивіться на ці дескриптори кави, що ми зараз питимемо під булки. Тут навіть мандарин є, ну це майже святкова кава. Першу половину дня провела наполовину за монтажем нового влогмасу, наполовину за книжкою про книжки та кістяний пил. І мені залишилося зараз, буквально зараз я вам скажу, трохи більше, ніж п'ятдесят сторінок. Тому це план номер один на другу половину сьогоднішнього дня. І потім вже ввечері я з усіма своїми підсумковими враженнями до вас повернусь. А окрім того, вже завтра, але все ще в цьому влогмасі, я вам розповідатиму про всі свої інші осінні підсумки. Тобто я вам розповідала вже про книжки, які прочитала за попередні три місяці. А окрім того, були цікаві фільми, серіали, ігри. І я впевнена, що було щось ще, що не входить в ці категорії, але я згадаю, що про нього вам цікаве розповісти. І печивком ми з вами також займемося завтра, а от какао, скоріш за все, я собі захочу зробити сьогодні через те, що дуже чомусь холодно. Я поки домонтовувала відео, я так страшенно змерзла, що, скоріш за все, останні сторінки цієї книжки, другу булочку і какао ми з вами прийматимемо десь е, разом на одній площині. І давайте подивимось, що нам сьогодні перепало в адвентах. На восьме число в Маслотому дуже щось важеньке тут. І, та, тут якась баночка, і в нас солона карамель. Ну, звісно, тут класична солона карамель, тому що Маслотом це, в принципі, одразу орієнтуєшся, що це буде в одному з двох напрямків. Або щось з горіхами, або щось з карамеллю. Але мені їхня солона карамель дуже подобається. І давайте відкриємо коробочку від містера Скрабера. Тут в нас, ух ти, ух ти, парфумований міст для тіла Breakfast in Soho. Давайте бризнемо. Ой, воно дуже класне. Дуже кайфове, таке ненав'язливе, не приторне. Я прям беру одразу в користування. Як, в принципі, і карамельку.
This will come in handy. Hope nobody needs this anymore. I'll take it.
Ситуація наступна, так, я тепер маю два однакових пивних адвент-календаря, тому що творці цієї геніальної речі, вони побачили мій влогмас і запропонували надіслати ще один точно такий. Звісно, я не могла від цього відмовитися, мені тепер не доведеться ділитися своїм пивом. Тому я тепер в повторну вдячність, так би мовити, і вам також нагадаю, знов залишу посилання на цей адвент-календар, тому що мені здається, на Новий рік чи Різдво це буде просто ідеальним подарунком. І давайте почитаємо, що в нас має бути сьогодні. Сьогодні в нас знову ІПА, але цього разу від іспанської крафтової пивоварні. Здуріти можна <laughs> насправді. Я навіть не знала, що в Іспанії теж роблять пиво. Майже. Я не можу його витягнути звідти. Боже, а що воно таке красиве? А це ще й West Coast ІПА, це має бути top of the top.
Позбирала трохи не книжкового контенту, що мені восени траплявся цікавий. Я не буду розповідати прям про всі фільми, серіали, які дивилася, тільки про те, про що мені є що сказати і хотілося б сказати. По-перше, доволі довгоочікувана кінопрем'єра була цього жовтня. Це продовження Джокера. І, боже, наскільки навіть не те, що розділилися думки щодо цього фільму, коли я спостерігала відгуки. Ми просто, як завжди, були в своєму стилі. Ми тиждень чекали після прем'єри, коли в кінотеатрах почали показувати версію в оригіналі з українськими субтитрами, і за цей час встигли наслухатися багато вражень. І я, звісно, не можу зараз не вставити свої п'ять копійок, тому що, по-перше, якщо ви чекаєте такий сам, такого самого Джокера, як був перший, тільки з іншим сюжетом, то взагалі не воно. Цей фільм намагався бути максимально інший, використовувати максимально інший підхід, щоб не стати жалюгідною пародією. З іншого боку, він сам дуже часто використовував якісь карикатурні прийоми, висміюючи, по суті, сам себе. Та маленька мультяшна замальовка, яка в нас є на початку фільму, яка називається «Джокер та його тінь», вона настільки показує ставлення творців фільму до їхнього творіння і їхню мету, що я не знаю, як там взагалі можна було казати потім, що це не Джокер. Сам фільм другий каже, що я не Джокер. Принаймні не той перший Джокер, якого ви полюбили і якого чомусь ви чекали в тільки з цифрою номер два. Тобто, по суті, це фільм, який на початку майже висміює сам себе, який одразу показує, як вам його треба сприймати, як вам до нього треба ставитися, да навіть той факт, що фільм знятий в жанрі мюзиклу. А мюзикл зазвичай це дуже, не сказати, щоб карикатурна, але давайте будемо вживати слово театральна постановка, дуже максимізована, гіперболізована і перебільшена. І наскільки цей жанр підійшов цьому фільму. Мені здається, цю історію по-іншому е, зняти було просто неможливо. Просто давайте так, я не потребувала продовження першого Джокера взагалі. Але я не буду казати, що нехай би цього продовження і не існувало. Я не хочу взагалі цей фільм сприймати як продовження. Це дві дзеркально майже протилежні історії. Вони існують тільки як... А друга частина існує виключно як доповнення до першої. Але якщо ви готові її сприймати такою, якою вона є. Я просто навіть не хочу їй давати оцінку через те, що для мене це була настільки А творчість не стільки предмет мистецтва, скільки явище, по суті. Оце питання продовжень фільмів, які, ну, по суті, вже не потребували продовження. І ще один дуже неоднозначний фільм ми дивилися цієї осені, який мені насправді неймовірно запам'ятався. Ви, може, пам'ятаєте, дуже яскраву кінопрем'єру цього року, початку цього року, це «Бідолашні створіння» Йоргоса Лантімоса. І, окрім того, в нього восени виходив ще один фільм, також з Деніелом Дефо і також з Еммою Стоун, це «Види милосердя». Це трьохгодинний фільм, який, по суті, складається з трьох новел, максимально символічних, там, де ви той символізм зможете знайти, максимально сюрреалістичний, це ви знайти там точно зможете. І, по суті, між собою ці історії не переплітаються сюжетом, але в них грають одні й ті самі актори, і, окрім того, вони обігрують оці от... Я не хочу називати це <laughs> видами милосердя, мені здається, сама назва є більше насмішкою, але майже у жанрі притчі поспостерігати за деякими гостросоціальними питаннями сучасними, те, як їх бачить режисер, це було просто неймовірно цікаво. І дуже бажано дивитися цей фільм з кимось, щоб було з ким поговорити, співставити, що хто зрозумів, хто що як зрозумів, як для себе побачив, як для себе сприйняв. Тому що а ми ходили на цей фільм з лекцією Станіслава Тарасенка, але насправді там він казав перед фільмом, що не намагайтеся там щось зрозуміти і ловити якісь символи. Але, ну, цей фільм кричить про те, що він сповнений символізму, але цей символізм такий глобальний і масштабний, що навряд чи там варто шукати якесь йому одне призначення. Оце от улюблена, заїжджена, мабуть, вже дуже банальна фраза «кожен знайде щось своє». Оце про види милосердя. По серіалах теж було дуже класно, окрім того, що ми все ще передивляємося, я вже не рахую вкотре «Гру престолів», ми зараз на шостому сезоні. На цьому я не зупиняюся. Але, по-перше, ми подивилися «Опівнічну месу» Майка Фленагана, яку можна знайти на Нетфліксі. Почалось з того, що а ми з Максимом, моєю однією подругою, святкували Геловін в нас вдома, і на Геловін я завжди дивлюся екранізацію «Доктор Сона», це теж екранізація Майка Фленагана. І ми вирішили вже добити вечір Майка Фленагана і подивилися першу серію «Північної меси». Це міні-серіал, він складається з сімох серій, і, по суті, ми з подругою <laughs> Максимом так за три підходи разом його весь подивилися. Я думаю, якщо ви дивилися хоча б один серіал Майка Фленагана, він знімав, наприклад, «Падіння будинку Ашерів» минулорічну, здається, прем'єру, чи позаминулорічну, але це саме нещодавній його серіал. Окрім того, «Привиди будинку на пагорбі» – це така сучасна стилізація Ширлі Джексон. І «Привиди маєтку Блай» в нас обігрують «Закрут гвинта» від Генрі Джеймса. Так от, «Північна меса», вона перше поєднала Такі цікаві теми між собою. Тему релігії, тему майже релігійної одержимості і тему вампірів. Окрім того, додайте туди закрите суспільство, що живе на острові, додайте туди дуже довгі побутово-філософські розмови і просто неймовірні краєвиди. Окрім того, додаємо туди дрібку проблем, які є в житті кожного з головних героїв, і ми отримуємо насправді нереально класний сучасний містичний серіал, який викликає купу емоцій, в який закладено купу сенсів, і насправді про який я думала просто і думаю досі. Хотіла сказати, по який момент я думала, але він ще не настав. І найголовніша взагалі прем'єра осені була це другий сезон Аркейну. Другий і останній. З одного боку, на жаль, з іншого боку, я настільки рада, що з цієї історії не стали вичавлювати того, чого в ній немає. Я дуже ціную, коли творці чогось, хай то книг, хай то фільмів чи серіалів, знають, коли їм варто зупинитися. І перед тим, як дивитися другий сезон, ми передивлялися перший, і, о боже, я готова прямо зараз сісти передивлятися його знову. Я не хочу порівнювати взагалі перший і другий сезон, вони абсолютно різні за своїм масштабом і, мабуть, навіть за своєю динамікою. Другий сезон набагато насиченіший, і ти там інколи ловиш себе на тому, що ти не пам'ятаєш, чи тобі це вже пояснили, чи тобі може поясняться в майбутньому, чи може тобі доведеться догадуватись про щось самому. Але Аркейн – це така емоційна бомба, це, по суті, я не знаю, серіал «Катарсис». Мені здається, жоден серіал і фільм в мене таких емоцій не викликав, як Аркейн. Окрім того, наскільки ж я обожнюю, коли люди, які творять кінематограф і особливо анімацію, не зупиняються ні перед чим. От ти, в тебе є емоція чи настрій, який ти хочеш передати, і коли ти знімаєш анімацію, по суті, в тебе на руках неймовірно багато інструментів це передати. І наскільки в Аркейні з цим вдало гралися постійно, скільки стилів там використано, скільки прийомів там використано, це просто для мене шедевр візуального кіномистецтва. І скоріш за все Аркейн зайде не всім, тому що все-таки він а, особливий зі своїм таким смаком, але все-таки він більше відноситься до творів на широку масову аудиторію, тобто це не якийсь там артхаус чи щось таке, тобто там немає якоїсь багатошарової прихованої глибини, але воно йому й не треба, воно виконує, воно займає своє місце і виконує свою функцію. Боже, як я хочу його знов передивитись. По іграх то в мене майже нічого нема саме закінченого пройденого, але я багато чого понадкушувала. Проте є одна гра, яку я таки пройшла, це було Hogwarts Legacy. Я не пам'ятаю, з чого я взялася її проходити. Чи то знижки на неї на PlayStation були дуже добрі, і я вже така, ну ладно, раз купила, давай я вже скачаю, подивлюся. Я дуже Багато ходила довкола цієї гри, я не збиралася насправді в неї грати, тому що я не поціновувач великий всесвіту Гаррі Поттера. Я там нічого сильно так глибоко не знаю. Я навіть книжок читала три з половиною штуки англійською і те нещодавно. Я не передивляюся фільми там по декілька разів на рік чи щось таке. І я дуже боялася, що головним призначенням цієї гри, що цільовою аудиторією будуть виключно люди, які прийдуть насолодитися атмосферою Гаррі Поттера. І насправді для мене воно так і було. Тому що ні геймплейно вона для мене не була надто цікавою, локації для мене не були надто цікаві. Тобто опціонально Гогвартс дуже класний і мені сподобалося ним гуляти. Хогсмід дуже прикольний, мені сподобалося ним гуляти. Всі інші локації дуже однакові, дуже схожі між собою. І ну, в мене банально не було бажання ними багато блукати, мандрувати, вивчати їх чи щось таке. Те, як основа боїв в нас будується на тому, що ви кидаєте заклинання, мені доволі сподобалося, хоча було дуже важко встигати і нажимати п'ять кнопок одночасно, щоб перемикати на потрібні заклинання. Мені насправді дуже сподобалось літати на мітлі, хоча я чула від дуже багатьох, що в них це якраз таки був найнеулюбленіший момент в грі. А мені насправді було набагато цікавіше літати, збивати ті повітряні кульки, ніж лазити і вивчати якісь локації, тому що знову я цікавих локацій для себе не знайшла, окрім Хогвартсу і Хогсміту, але це і так зрозуміло. Знову ж, будь я поціновувачем Гаррі Поттера, якби я любила їхній побут, оце їхнє навчання в школі, цьому присвячено доволі багато часу, і ви можете нормально в це поринути, якщо вам це цікаво. Мені це не було цікаво. А сюжет не був ні оригінальний, ні якийсь такий, що тобі було цікаво за ним спостерігати. І від початку до кінця він був плюс-мінус однаковий. Насправді я зараз більше наголошую на мінусах через те, що я впевнена, що якщо ви цікавитесь іграми про плюси, ви вже давно наслухалися. Насправді я від себе поставила б сім з десяти цій грі спокійно. Я отримала від неї досить багато задоволення в місцях цікавого для мене геймплею, скажімо. І ще один був такий момент, що вперше в житті мені дуже не сподобалася оригінальна англійська озвучка. Я сиділа і насправді моменти з розмовами це були мої найнеулюбленіші моменти в грі, тому що ні сам текст, який ніби це казка для п'ятирічних дітей, я не знаю, в нас головній героїні все-таки вона на п'ятому курсі навчається. Типу, їй не п'ять років, щоб вона розмовляла так, як вона розмовляє, і з нею розмовляли так, як вона, як з нею розмовляють. Просто в мене було враження, ніби всі довкола аніматори на дні народжені в дівчинки чотирьох років. Серйозно, воно все було настільки перебільшено, таке збуджене, перебільшене, позитивне. Всі були такі щасливі і радісні, що, чесно, це було моментами аж нереально. Настільки деякі актори озвучки перегравали, що я не могла сприймати це як казку, тому що казки мають викликати позитивні емоції. А це, ну от чесно, от ці моменти з розмовами, будь-якими діалогами мені не подобалися. Тобто в першій частині Гаррі Поттера, якщо брати фільм, розмови всі ведуться набагато серйознішими і нормальнішими людськими Тонами і інтонаціями. Окрім того, згадувала, що виходив ремастер першого Horizon, звісно, мені його купили, я його скачала, і я думала, ну зараз я зайду просто подивитися текстурки нові. Вийшло так, що мені здається, за тиждень-два я перепройшла першу частину знову і сама навіть того майже не помітила. Насправді, гра виглядає вже набагато краще, але все ще вона в жодне порівняння не йде з другим Horizon, тому не чекайте цього. Текстурки змінилися, анімації не дуже, кат-сцени не змінилися, тобто оцей от принцип, такий трохи застарілий принцип кат-сцен, які в нас були в першому Horizon, і яких вже не було в другому. Я обожнюю кат-сцени з другого, тому що ти вже, по суті, як фільм дивишся. В першому ми просто стоїмо з двох-трьох ракурсів і трендимо. Але візуально, звісно, перший став набагато краще. Якщо ви ще не грали взагалі і е, думаєте, який брати, звісно, беріть ремастер першого. Трошечки ще понадкушувала декілька речей. По-перше, я почала проходити Ghost of Tsushima, але я тоді паралельно грала в нього і в Hogwarts Legacy. І коли в нас закінчився PlayStation Plus, я вже вирішила, що закінчу я собі Hogwarts, потім подив... повернуся до Ghost of Tsushima, коли поновлюватиму підписку, але воно якось так закрутилося, що я потім знову ж пішла перепроходити Horizon. Після першого мені захотілося піти подивитися, порівняти, як там з другим. Я трошечки знов залипла в другий, але я обов'язково до нього повертатимуся, бо він абсолютно унікальний в своєму і візуальному, і не скажу, що сюжетному, локаційному, скажімо, моменті. Сюжетно я, чесно кажучи, поки що не прониклася, але мені здається, я і до середини ще не дійшла. Окрім того, малесенький Guilty Pleasure – це Астробот, в якого виходила нещодавно друга частина, і я не втрималася, мені було треба. Я почала трохи буквально грати, мені теж здається, я відсотків десять тільки пройшла, і боже, по-перше, в це неможливо довго грати, якщо особливо у вас проблеми з вестибулярним апаратом, воно дуже яскраве, динамічне, в нього йде нереальна взаємодія з геймпадом. І дуже шкода, що в інших іграх нема такої взаємодії з цим DualSense, як в Астробота. І, до речі, ще про перший Horizon, там на DualSense також додали оці от адаптивні тригери, які були в другій частині, і яких не було в першій, і через те, що я пам'ятаю, коли я була пройшла першу, другу частину, повернулася до першої, я не звикла, що тригери, ну, вільно гуляють собі, і зламала геймпад була. Тому що давила сильніше, ніж треба. Але Астробот – це якесь таке дитяче задоволення, коли ти граєш просто тому, що воно тобі настільки красиве, прекрасне і цікаве візуально. Я не можу це стовідсотково назвати відпочинком для мозку, тому що воно надто яскраве, ну воно надто всюди блимає, світиться, надто багато там контенту, але розвантажитись від усього – це прям дуже класна штука. І окрім того, я на саму дрібочку була почала грати в Baldur's Gate, але через те, що в нас комп'ютер окупований Максом в мене зазвичай нема сильного часу, можливості за нього сісти. А він його пройшов десь, мабуть, місяць тому, і тепер весь наступний місяць тільки про нього <laughs> говорить. Тому я наступний рік точно візьму собі за мету сісти, почати нормально і допройти, і вже нормально вам розповісти. І давайте ще просто про пару рандомних речей, які траплялися зі мною восени. Вперше, в мене тепер є мій власний екслібріс. І я, до речі, з... після того, як його отримала, я на кількох книжечках буквально його поставила, а потім якось не пішла відбирати найкраще, тому, може, ми з вами сьогодні цим трошечки займемося. Я хоча б по найголовніших книжках свого життя проставлю його і, і покажу вам, який він в мене прекрасний. В мене він від книжкового лева, і, звісно, він по зоряним війнам. Окрім того, я трошки восени почала ходити на йогу через те, що от подруга, яка показувала нам північну месу, вона викладає йогу у Львові. Є єдиний хіба що момент, що вона це робить о восьмій ранку. І ще й, ну, не зовсім близько від мене. Ну, зовсім не близько від мене. Але мені здається, разів п'ять я вже там була, і в листопаді я вже взяла собі нормальний режим. Але зараз під час влогмасів він в мене збився, тому що якби я зараз вставала о сьомій ранку, ще й кудись їхала по темряві, в мене б не вистачало потім жодного ресурсу знімати цілий день відео, монтувати щодня і щось робити взагалі. Але після влогмасів в січні... Ну добре, я сподіваюся, що в січні мені вийде повернутися, тому що ну мені насправді подобається, бо вдома я не можу робити тренування, наприклад, по годині. В мене мій максимум зазвичай це півгодини, і в мене ще така маленька хата, що нормально ти тут не пойожишся. А ще ми з дівчатами в листопаді встигли з'їздити до Києва тільки на два дні в гості до нашої Даші з каналу До Літературне. Це, звісно, було дуже мало і дуже важко через те, наскільки багато хочеться встигнути, коли часу взагалі нема. Але насправді було трохи снігу, це так додавало настрою. Окрім того, ми встигли обійти, мабуть, всі головні київські книгарні. Я тепер знаю і що таке є той київський сенс. Я тепер знаю, як виглядають київський плекай і книжковий лев. Коротше, це було максимально насичено книжково і класно. Покажу вам декілька книжечок, які я звідти привезла, але вже коли зніматиму через декілька влогмасів про свої нові книжки за багато попередніх місяців. З негативного я для себе з'ясувала, що я не можу спати в потязі. Тож, начебто, по підсумкам осені в мене тепер офіційно все. І я не знаю, чим ми будемо з вами займатися сьогодні протягом дня. Мабуть, щось підчитаємо. Я ж, до речі, я вчора дочитала все ж таки книжки і «Кістяний пил». Я зараз її з собою не захопила, і насправді я вже дуже втомилася зараз розмовляти, тому до вечора ми з вами десь присядемо під ялинкою. І ще я вам розповім про книжку.
Щось я до останнього сьогодні дотягнула останню частину влогмаса, вже сижу, засинаю, але кілька слів вам все-таки розповім обіцяних. Сподіваюся, ще вхопити кілька сторіночок Пратчетта сьогодні. Я насправді дуже мало сьогодні почитала, всього дійшла до п'ятдесят сьомої сторінки. І з печивком я вирішила ситуацію відкласти вже точно на завтра, через те, що та кардамонова булка, яку я їла вчора, вона була така неймовірно прекрасна, що сьогодні я їла її знову. І вирішила, що з випічкою на сьогодні з цим треба обмежитися. Львів, записуйте координати, в Чізбейкері найкращі кардамонові булки. Але ми були вже вийшли в крамничку, взяли все, що треба на печиво, тому я максимально налаштована завтра. Крім того, наскільки пам'ятаю, в мене з минулого року залишилися невикористані формочки для печивка. Дочитала ж я цю прекрасну шоколадну плиточку, поставила їй спокійнесеньку четвірку, тому що, чесно, насолодилася кожною хвилиною, що я провела за нею. І, мабуть, легенди та лати все-таки більше мені припали до душі, але я думаю, це не через якість книги чи щось таке, а через те, що в легендах та лати я була настільки скептично налаштована, що змогла наповну її для себе відкрити і оцінити, а тут я, в принципі, знала, чого чекати, і в принципі, ця книга йде по тому самому сценарію, що йдуть легенди та лати. От абсолютно один в один. Якщо вам хотітиметься от чогось того самого, тільки з іншим сюжетом, декораціями і іншими булками, то вам спокійнесенько можна сюди. Ну і тут в нас, звісно, домішується ще книжкова тематика. Хто любить книжки про книжки, вам теж можна оце от відкрити для себе. Ну і насправді дуже приємно було спостерігати оцей шлях читачки, який Вів для себе поступово відкриває від отих от фраз типу «а що ця книга без картинок?» до того, що вона сидить невідривно весь свій вільний час коротає за читанням. І наскільки і те, що вона в цьому для себе віднаходить, те, що інші люди для себе віднаходять, які приходять до книгарні, яким вона і А власниця книгарні радять книжки. Воно нереально затишне, ну і по суті воно є частиною жанру, піджанру затишного фентезі. І я насправді абсолютно не проти щось отаке мати час від часу в себе на полицях. І може ви пам'ятаєте, в попередньому влогмасі я була вертіла в руках англійську версію «Легенд Талати». Так мені подобається це видання, що я подумаю, чи мені його не купити, і коли мені захочеться перечитати, повернутися до оцього відчуття затишку, щоб я його собі взяла саме англійською перечитати. Прекрасно. Технічні несправності, на щастя, що в самому-в самому кінці в мене розрядилося додаткове світло. Тому буду з вами прощатися. Сподіваюся, як завжди, що вам сподобалося це відео. І зовсім скоро ми з вами зустрінемося вже у нових влогмасах. Вже заговорююсь. Добраніч!